Жити одній без чоловіка і виховувати дітей – завдання непросте. Я не раз бачила фото одногрупниць, які вдало вийшли заміж. І щасливими очима вони обіймали своїх чоловіків. У цей момент я згадала, що в мене навіть немає чоловічих рук, які б могли мені допомогти. Тим паче, діти мені також не допоможуть. Доньці 12, синові 8. Про другого чоловіка я й не думала, допоки не зустріла Олену Петрівну. Ти жінка охайна, працьовита, ви б з моїм сином були просто чудовою парою. Її слова мене трішки збентежили. Вона запевнила, що її синові просто не пощастило з першою дружиною. Вона не чупара, в домі нічого не робила, ба більше, навіть зраджувала. А мій син все сам робить, золоті руки просто має. У першу ж нашу зустріч Петро сказав, що я йому дуже сподобалась, але я не поспішала. Я вирішила придивитися ретельніше. Вже наступного дня він полагодив мені кран, а ще через тиждень зробив мені пропозицію. Скажу чесно, я не поспішала з відповіддю, а потім таки задумалась. І Петро переїхав до мене жити. Перший тиждень все було гаразд, а вже згодом почалося. У нас виникла суперечка, чого це я вивертаю кишені його одягу. Але в мене питання, ну як я мала прати одяг? Наступного ж дня він прийшов до хати п'яний. Чоловік тільки звинуватив мене в надмірному контролі. Я побачила, що зникла моя зарплата, а потім я вирішила пожалітися своїй свекрусі. А вона мені відповіла: «Ой, доню, я тобі його хорошим передала, він не пив, це ти його до такого довела. Ти його в квартирі не хочеш прописати, от він і п'є з горя». Я повернулася додому, а чоловік мирно спав, п'яний. Я з братом посадила його в таксі і відвезли його назад до мами. А тепер забирайте, будь ласка, свого синочка. Того ж дня я подала на розлучення. Краще самі, аніж з такими чоловіками.